Вітаю всіх на восьмому уроці по роботі з Altium Designer. Сьогодні ми нарешті спробуємо зробити свою першу друковану плату, користуючись деякими інструментами, які розглянули на попередньому уроці. Сьогодні розглянемо роботу з румами, які пришвидшують трасування однотипних блоків схеми, попрацюємо з правилами і скористаємось інструментами розрахунку імпедансів для високошвидкісних інтерфейсів, що допоможе нам в трасуванні диференційної пари. По завершенню роботи над схемою нам потрібно імпортувати компоненти на друковану плату. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб. Знаходячись у редакторі принципової схеми, перейти до меню Design і вибрати пункт Update P C B Document. Натискаємо Execute, перевіряємо, чи немає ніяких помилок, і закриваємо це вікно. Другий варіант – це безпосередньо знаходячись у P C B редакторі, вибрати пункт Design, Import Changes. Так само Execute, і компоненти додаються в P C B редактор. Робити імпорт необхідно кожного разу після внесення змін до принципової схеми. Під час імпортування Altium перебудовує електричні зв'язки між компонентами, щоб правильно вказувати зв'язки між ними на платі. Здебільшого це відбувається автоматично, але іноді бувають моменти, коли необхідно втрутитись інженеру в даний процес. Altium попередньо виведе сповіщення, що є питання по відповідності нетів, і тоді інженер безпосередньо може вказати відповідні зміни, видалення чи додавання компонентів і відповідних нетів. Altium за замовчуванням попередньо створює для нас поле майбутньої плати розміром сто на сто п'ятдесят міліметрів. Після імпортування компонентів вони з'являються групами праворуч від нашої плати. І перед початком трасування нам бажано визначити потрібні реальні границі і форму плати, якщо така необхідна. Розробка друкованих плат може вестись першочергово, а потім під неї буде підлаштовуватись усе інше, в тому числі і корпус. А може іти і навпаки, коли є вже розуміння, де повинна стояти ця плата і які обмеження лінійних розмірів в неї можуть бути. Іншими словами, є певний корпус з місцями кріплення плати, і нам необхідно відносно цього розробити плату. Також існують інші моменти розробки, такі як вимоги до розташування компонентів на платі, з одного боку чи з двох. Питання термоінтерфейсу і тепловідведення від якихось силових компонентів, рознесення високовольтної і низьковольтної частини схеми тощо. Це все впливає на вигляд нашої майбутньої плати. Сьогодні ми будемо йти першим варіантом, коли першочергово створюється саме плата, тому у нас є можливість довільно розташувати компоненти на платі і визначити потрібні границі вже після трасування.
З банальним перетягуванням і розміщенням компонентів, думаю, ви всі впораєтесь. Якщо хтось забув, як обертати компоненти, то за допомогою клавіші Space. Беремо компонент, натискаємо Space, і компонент повертається. Також доволі часто бувають моменти, коли необхідно розташувати компонент під сорок п'ять градусів. В Altium за замовчуванням поворот відбувається на дев'яносто градусів, і для того, щоб це змінити, необхідно перейти в параметри. Перейдемо до групи P C B Editor і виберемо пункт General. І в полі Rotation Step необхідно вказати кут сорок п'ять градусів або будь-який інший, який вам потрібен. І збережемо налаштування. Тепер щодо румів, як їх включити та використовувати для пришвидшення трасування. Руми – це такий логічний об'єднувач компонентів. Altium автоматично групує в руми компоненти, які розташовані на одному аркуші схеми. Для включення румів перейдемо до параметрів проекту. Project, Project Options. Перейдемо в клас Generation і, відповідно, навпроти якогось аркуша необхідно вказати Generate Rooms, вибрати даний чекбокс. Також необхідно перевірити параметри, що стосуються румів у вкладці Comparator та Echo Generation. Це будуть параметри Extra Room Definition і параметр Changed Room Definition. В Echo Generation треба ввімкнути параметр Add Rooms. Натискаємо ОК, Design, Import Changes. Якщо пролистати список вниз, ми бачимо, що у нас додаються руми. Натискаємо Execute, закриваємо. Як бачимо, тепер компоненти з аркушу реле розташовані у прямокутнику, який окреслює границі руму. Дані границі можна змінювати, і слугують вони для того, щоб не загубити компоненти, які входять до даного руму, та для окреслення електричних елементів, які входять у рум. Якщо компонент винести за рум, то Altium тут же підсвітить його. Також усі компоненти разом з цим румом можна пересувати. Привілегією являється те, що при трасуванні даного руму всі треки, які будуть намальовані в Vias, будуть автоматично рухатись разом з усім румом, якщо ми будемо його пересувати. Отже, виберемо будь-який рум і розташуємо в ньому наші компоненти та зробимо трасування. За кадром я розмістив компоненти, розставив дезигнатор і підписи на внутрішніх шарах біля відповідних компонентів. Також зробив часткове трасування. Саме часткове, бо на таких нетах, як плюс дванадцять вольт, я хочу показати дію правил, а землю підключити через загальний полігон. Тепер зробимо автоматичну підгонку розміру руму, щоб він був більш компактним і не займав багато місця на полі редактора. Виділяємо рум, натискаємо праву клавішу миші, йдемо Room Actions і Wrap Rectangular. Полігон автоматично підганяється під розміри компонентів. Отже, у нас є один room з розташуванням компонентів і трасуванням. Тепер, щоб не займатися тією самою роботою з іншим румом, ми можемо скопіювати всі розташування і треки на інші руми. Для цього необхідно перейти в меню Design, вибрати Rooms і вибрати Copy Room Format. Натискаємо на румі, з якого ми хочемо скопіювати, і далі натискаємо повторно на room, який, до якого ми будемо копіювати. Відкривається нове вікно. У відкрившомуся вікні можна вказати, які параметри слід скопіювати. Група параметрів Options. Copy Component Placement – копіюю розташування компонентів. Copy Designator and Comment Formatting – відповідно копіюю положення дезигнаторів і полів Comment для компонентів. Copy Routed Nets – копіюю трасування нетів, тобто треки. Copy Room Size – копіюю розмір кімнати. Copy Room Orientation – копіюю орієнтацію руму. Copy Selected Objects – копіюю лише ті об'єкти, які були попередньо виділені в румі. Група Touching Objects Options. Copy all objects touching the room. Копіюю всі об'єкти, що розташовані на полі руму, але не входять до нього безпосередньо. Exclude No Net Objects виключає копіювання об'єктів без мереж. Група Fully Enclosed Only, Enclosed and Touching. Параметри, які впливають на компоненти, які знаходяться на границі руму. Full Enclosed Objects Only. Скопіює лише ті елементи, що цілком знаходяться в полі рума. Enclosed and Touching Objects. Копіює і те, що торкається границі рума. Channel-to-Channel Component Matching. Зіставлення ідентифікаторів в каналах. Matching Components by Channel Offset. Ідентифікує і зіставляє по імені каналу. By Source Designator. Ідентифікує компоненти і зіставляє їх по дезигнатору компонентів. Remove Affected Connections. Видалення пошкоджених з'єднань. Існує три варіанти. Whole Connections. Видаляє усі пошкоджені з'єднання як всередині, так і зовні руму. Touching Parts of Connections Only. Видаляє пошкоджені з'єднання, які лише торкаються даного руму. Connected Parts of Connections Only. Видаляє пошкоджені з'єднання тільки всередині рума. Ну і в полі Channel Class вибираються ті руми, до яких буде застосовано все те, що ми наклацаємо у лівій частині вікна. Прибираємо чекбокси з того рума, який ми не хочемо копіювати даний формат, або навпаки вмикаємо даний чекбокс. Далі лише залишається натиснути кнопку ОК, і автоматично до румів буде примінено наші параметри. Як бачимо, скопіювалось навіть трасування. Тепер ці руми можна перекинути на поле, поставити один біля одного, так само їх підрівняти.
До речі, треба повторно Design, Rooms. І воно все посунеться. Таким чином, у нас є три канали, які розведені аналогічним чином, розташовані компоненти аналогічним чином у кожному цьому каналі, трасування один до одного відповідає, і є розташування всіх дезигнаторів. Далі, перетягуючи відповідні компоненти на поле плати, зробимо трасування вже за кадром нашої плати і подивимося, який результат у нас вийде. Я не буду показувати сам процес трасування, бо нічого складного в ньому немає, а всі інструменти, за допомогою яких це робиться, я показав у минулому уроці. Більша частина трасування виконана, але, як я і казав, тепер ми скористаємось правилами для того, щоб проконтролювати трасування певних нетів. У нас є нет плюс дванадцять вольт, який повинен бути силовим, і йде він від роз'єму джей два до роз'ємів джей один, A, B і C. Якщо ми почнемо трасування і зайдемо його в параметри, товщина трека нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ми, наприклад, хочемо мінімум півтора. Але при зміні нічого не відбувається, Altium автоматично повертає до нуль цілих п'яти десятих міліметрів. Для цього треба піти в правила, Design Rules. У нас є якраз те саме правило, яке обмежує товщину трека нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Створюємо нове правило. Називаємо його, наприклад, net дванадцять вольт. Обираємо net і обираємо дванадцять вольт. Змінюємо параметри півтора. Тут можемо півтора, а тут, наприклад, два поставити. І тепер при спробі трасування трек вже автоматично стає більш то-, більш товщим. Мінімальна ширина півтора. Змінити на нуль цілих п'ять десятих я не можу. На два, будь ласка. два і п'ять теж не можу, максимально два. Таким чином у нас буде контроль певних нетів і товщина треків. Наприклад, якось так. Тепер слід вказати нам границі плати, бо те поле, яке зараз є, не може слугувати вихідними границями у Gerber файлі. Для цього йдемо на шар Board. Як правило, це Mechanical один.
Його можна змінити Mechanical один, Edit Layer і вибрати його Type. Вибираємо обов'язково Board. Він автоматично змінює своє ім'я. І так загалом прийнято, що на шарі ем один завжди виконують границі плати. Обираємо цей шар відповідно, беремо інструмент прямокутник і малюємо якийсь довільний прямокутник. Тепер можна підігнати розмір його, десь приблизно ось так. Далі йдемо в Design, Board Shape, Define Board Shape from Selected Object. І границі плати автоматично змінюються. Тепер слід вказати початок координат для герберів і машини, яка буде розставляти компоненти на платі. Найкраще, а можливо і завжди це треба робити в лівому нижньому куті плати. Для цього йдемо в Edit, Origin, Set і ставимо початок координат в лівому нижньому куточку. Якщо плата не квадратної форми, то слід провести дотичні по нижньому і лівому краям плати і на їх перетині встановити нуль координат. Тепер скористаємось розрахунком імпедансів для того, щоб провести диференційну пару для шини даних ю ес бі. У роз'ємі ю ес бі D мінус і D плюс – це шина даних, яка повинна відповідати імпедансу дев'яносто Ом. Для цього необхідно використати спецсимвол, який вказує, що дана лінія – це диференційна пара, і вказати netlabel зі специфічним суфіксом. За замовчуванням відповідно нижнє підкреслювання N і нижнє підкреслювання P, негативний і позитивний контакт. Це у нас буде негатив, це у нас буде позитив. За допомогою таких суфіксів і символу диференційної пари Altium розрізняє дані нети від інших нетів і може через правила контролювати їх імпеданси. Дані суфікси можна змінити або створити нову пару. Це можна зробити через параметри проєкту. Project Options, Options і трошки прогорнути вниз. І ось тут створюються нові суфікси диференційних пар. Це потрібно на випадок, коли у вас в проєкті декілька інтерфейсів, які мають різні імпеданси. Наприклад, той самий ю ес бі має імпеданс дев'яносто Ом, а кан шина має сто двадцять Ом. Відповідно, треба буде зробити два різних профіля, і Altium по суфіксам зможе розрізняти шини і контролювати їх імпеданси. Тобто ми тут можемо, наприклад, написати, що це positive C A N, а це буде negative C A N.
Використовуючи дані суфікси в іменах нетлейблів, ми зможемо потім за ними створити правила і зробити так, щоб у однієї шини був імпеданс дев'яносто, а у іншої сто двадцять. Але зараз нам це поки що не потрібно. Також слід не забути зробити це ось тут, після резисторів. Це певна незручність, правда, з диференційними парами, оскільки після кожного елементу, який стоїть на проході диференційної пари, треба вказувати новий нетлейбл, змінюючи його основну частину і вказуючи додаткові символи, що це диференційна пара. Можна, до речі, залишати лише тільки самі суфікси. Збережемо це. Тепер переходимо безпосередньо до P C B. Йдемо в Design, Layer Stack Manager. Першочергово в Layer Stack Manager треба вибрати товщину кора нашої плати, вказати параметри діелектричної проникності матеріалів, а потім перейти на вкладку імпедансів. Натискаємо Add Impedance Profile, пишемо ім'я його, вибираємо диференційна пара, ось тут пишемо дев'яносто Ом і відповідно коригуємо, наприклад, зазор між лініями диференційної пари. І Altium автоматично нам порахував ширину дорожки. На даному стеку з даними параметрами, даною товщиною, при дистанції нуль цілих два десятих міліметра між двома треками диференційної пари, ширина кожного трека повинна бути нуль цілих сімдесят шість сотих міліметра. Зберігаємо і закриваємо. А ні, не закриваємо. Я щось не подумав стосовно того, що нуль цілих сім десятих міліметра це дуже забагато. Використаємо копланарну диференційну пару. Підказка каже, що даний вигляд — це дві лінії самої диференційної пари і навколо повинна бути з боків земля. А, відповідно, тут можемо зменшити розміри, перерахувати відстані всі. нуль тридцять чотири, а якщо поставити нуль три. Так, нуль три нам це теж цілком підходить, тому що імпеданс буде дев'яносто три і одинадцять Ом. Це цілком нормально. Зберігаємо. Ідемо на P C B, Design, Rules. Заходимо в правило Diff Pair Routing і ось тут ставимо галочку, щоб використовувати профіль імпедансів. Автоматично змінюються всі поля у нас. Натискаємо Apply. Тепер на платі нам необхідно провести диференційну пару. Скористаємося спеціальним інструментом.
який одразу проводить дві лінії. Раз. І два. Все, диференційна пара створена. А тепер, відповідно, щоб імпеданс її був дев'яносто Ом, нам треба зробити ще по боків землю. Для цього треба намалювати або полігон з допомогою інструменту, полігон Power. Тобто ми там малюємо, вибачаюсь, так. Створюємо якийсь полігон, назначаємо йому net. Але нам треба покрити всю плату і тикати по кутам цієї плати іноді буває незручно. Я користуюсь інструментом конвертації. Переходимо на Board, виділяємо весь шар, вірніше це прямокутник. Йдемо в Tools, Convert і Create Polygon from Selected Primitives. Автоматично створюється полігон. Назначаємо йому net G N D. Переводимо його на шар топ. Ставимо заливку. І ось це. Все. Полігон на верхньому шарі плати готовий. Те ж саме можна зробити і з нижнім шаром. Все, на даний момент у нас плата покрита повністю полігоном міді із верхнього шару і з нижнього. І під кінець хочу вам розповісти про один прийом для зменшення так званого шляху землі. Для зменшення перешкод і шуму та підвищення стабільності сигналів і електромагнітної сумісності розробники застосовують багато підходів до проектування плат. Одним із них якраз і являються суцільні земляні полігони та множинні підключення полігонів віасами до землі, або просто з'єднання земляних полігонів між собою. Щоб не ставити по всій платі руками купу віасів, Altium уже містить в собі даний інструмент. Для цього необхідно перейти в меню Tools, Via Shielding and Stitching, Add Stitching to Net. Перед нами з'являється нове вікно, в якому ми можемо обрати template для перехідних отворів, з'єднання шарів, які між собою будуть з'єднані, top і bottom layer, і відповідно net, до якого будуть підключені дані віаси, це G N D. Налаштовуємо крок між віасами, в даному випадку це п'ять міліметрів, і натискаємо ОК. сто дев'ятнадцять віасів автоматично Altium розставив. Виглядають вони ось так. Для того, щоб їх покрити маскою, двічі клацаємо на будь-якому віасі, вибираємо Via Stitching. Так, Via Stitching, ось. Гортаємо вниз, вибираємо Manual і ставимо Tended. Apply. Перебудували. Тепер це виглядає ось так. Vias є, але вони покриті маскою.
Також із корисних порад можу дати, що по проєктуванню плат, коли ви використовуєте багато полігонів, вони будуть заважати вам дивитися, що знаходиться під ними. Тобто, за замовчуванням це виглядає якось ось так. У нас є один земляний полігон згори, але все, що нижче, в середніх шарах або на задньому плані, на, на нижньому шарі знаходиться, ми не бачимо. Тому View Options, треба полігони, поставити прозорість. Ну, загалом в даному пункті налаштовується прозорості будь-яких елементів. Також можна змінювати в менеджері шарів і кольори. Наприклад, ось так. Якісь шари вимикати, які нам не потрібні або заважають. Наприклад, можна вимкнути шовкографію. Її не буде видно. Або взагалі все на топі вимкнути повністю. І буде лише ботом. Відповідно, плата розведена. На внутрішніх шарах розташовані у нас також само дезигнатори біля компонентів, які потім будуть використовуватися у вихідній документації, яка буде описана в наступних уроках. Виглядає це якось ось так. А взагалом на сьогодні це все. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось, вам стало більш зрозуміло, як користуватися румами, як користуватися правилами, розраховувати імпеданси і робити найкоротший шлях землі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. А на сьогодні це все. До побачення.